Я пізнаю світ, урок двісті тринадцятий, тиждень двадцять четвертий. Тема «Біоенергія. Склад повітря». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Сьогодні адаптер нагадав нам, ліси – це легені планети Земля і справжня фабрика з вироблення кисню, без якого неможливе життя. На минулих уроках ми дізналися, що це також велике природне угруповання, домівка для багатьох тварин. Попри це, люди вже знищили половину лісових масивів планети. Як можна розв'язати таку екологічну проблему? Допоможіть мені це з'ясувати.
Для того, щоб допомогти з'ясувати, як же ж можна розв'язати таку екологічну проблему, давайте пригадаємо, що таке біоенергія. На сторінці двадцять другій прочитайте та заповніть пропуски. Біоенергія – енергія, яку отримують з рослин, так, наприклад, дерев, овочів, фруктів, трав тощо. Перегляньте уже відомий вам відеофрагмент про вирубування лісів. Після перегляду скажіть, яку думку він ілюструє. Скажіть, будь ласка, яку думку ілюструє даний відеофрагмент?
Правильно, що дерева не тільки виробляють кисень, який необхідний для життя тварин та людей, а й ще ліси є домівкою для тварин. На сторінці двадцять другій прочитайте твердження. Позначте біля номера твердження плюс, якщо ви погоджуєтеся з цим твердженням, і позначте мінус, якщо не погоджуєтеся з цим твердженням. Та обґрунтуйте чому. Перше твердження. Дерева виробляють кисень. Їх не можна вирубувати. Молодці, з цим твердженням погоджуємося, адже дійсно дерева виробляють кисень, без якого не можуть дихати ні люди, ні тварини. Друге твердження. Дерева треба вирубувати для потреб людей, адже замість зрубаних виростуть нові. Так, ми з цим твердженням не погодимося, адже для того, щоб виросло дерево, потрібно певний період часу, і люди не можуть вирубувати дерева для своїх потреб. Третє твердження. Слід розумно використовувати деревину, а лісові масиви, важливі для життя планети, треба зберігати. Так, з цим твердженням ми також погодимося. Скажіть, будь ласка, а чому? Так, тому що лісові масиви не тільки дають домівку для тварин, а й ще виробляють багато кисню, яке, який є необхідно важливим для життя. Як ви думаєте, для яких потреб люди змушені вирубувати дерева? Спробуйте назвати підприємства, які використовують деревину. Дуже добре. Сторіночка двадцять третя. Розгляньте схему перетворення сонячної енергії в рослинах і сонячних батареях. Спочатку розглянемо рослини. Рослини. Листя спрямоване на сонце. Фотосинтез – вироблення органічних речовин, зростання рослин.
Теплова енергія, опалювання деревини та електрична енергія, вироблення на теплових електростанціях. Розглянемо з вами схему перетворення сонячної енергії у сонячних батареях. Сонячні батареї. Сонячні панелі спрямовані на сонце, перетворення сонячної енергії та електрична енергія. Скажіть, будь ласка, що схоже в цих двох процесах? А чи можна стверджувати, що листя рослин та сонячні батареї є ніби пастками для сонячної енергії? Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент, який має назву «До сонця». Скажіть, будь ласка, чому рослина змінювала напрямок росту? Так, тому що вона ніби тягнулася до сонця. А що було зображено в другій частині відеофрагмента? Так, були зображені сонячні панелі. А як ви думаєте, чому сонячні панелі рухалися? Так, так як сонце рухається впродовж дня, так само і сонячні панелі рухалися, повертаючись до сонця. Скажіть, будь ласка, чи пригадали ви мелодію, яка звучала у відеофрагменті?
А чи можете ви назвати виконавицю цієї мелодії? Так, це Едіт Піаф. А що ви про неї пам'ятаєте? Дуже добре. Перегорніть сторіночку, сторінка двадцять четверта. Пригадайте, що вам відомо про склад повітря. Розгляньте молекули та підпишіть їх. Перша молекула – це молекула кисню, так, містить два атоми оксигену, О два. Друга зображена молекула – так, це молекула вуглекислого газу. С О два, так, складається з одного атома карбону та двох атомів оксигену. Наступна молекула – молекула азоту, так, складається із двох атомів нітрогену Ен два. І остання зображена молекула – молодці, це молекула води Аш два О. Складається з одного атома оксигену та двох атомів гідрогену. Дуже добре. А в наступному завданні оберіть правильну відповідь. У складі повітря найбільше кисню, азоту, вуглекислого газу. Правильно, найбільше азоту. А до складу повітря не входить водяна пара, літій, пил. Молодці, не входить до складу повітря літій, адже літій – це в нас метал. Виконайте творче завдання від Аї. Уявіть, що на рисунку умовно зображено повітря. Розфарбуйте молекули відповідними кольорами. Зважай, що деяких молекул у складі повітря більше за інших. Пригадайте, яких молекул у складі повітря більше. Так, молекул азоту. А молекул кисню менше. Отже, для того, щоб зобразити, зафарбувати молекули, нам потрібно пригадати, якими ж кольорами ми позначаємо а, оксиген, карбон, нітроген.
Так, оксиген червоним кольором, карбон сірим кольором, нітроген зеленим кольором, гідроген синім кольором. А тепер самостійно спробуйте розфарбувати молекули склад повітря, але пам'ятайте, що у складі повітря також є вода. Це в нас водяна пара. Можемо зафарбувати лише одну молекулу, де три атоми. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А тепер давайте перевіримо. Скажіть, будь ласка, чи все так, як у вас на малюнку? А чому не все так? Так, тому що тут не позначено молекулу води, а ми знаємо, що в нас до складу повітря входить також водяна пара. Так, тому одну із молекул, де в нас є три атоми, наприклад, ось цю молекулу, ми позначимо як молекулу води. Дуже добре. Молодці! Хороша робота!